Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас дев'яте травня. Зночі сьогодні у нас вночі пішов дощик. І ось ми їдемо на своє поле проса. Ми хотіли обробити його до всходів гліфосатом, але я бачу, що ми не встигнемо, тому що сьогодні це вже шостий день, п'ятий чи шостий день після посіву. Зараз ми поїдемо, глянемо, що там робиться. Ну, випало у нас двадцять п'ять міліметрів. Ну, їдемо ми по ось таких дорогах, наші українські дороги по селам, де потрібно їхати по обочині більше. Тому що в ямах і заїжджати в ями, ось ці глибокі ями. Краще, щоб машина пірнула, чим скакати по цим маленьким півметровим. Зараз ось наше поле. Такі гарні калюшки поналивало. І, до речі, ось наше поле. Ну, у нас, як завжди, пройшов дощ і дме сильний вітер. Зараз вийдемо. Будемо намагатись знайти насіння. Ну, не знаю, в болоті чи знайдемо. До речі, гарно спрацював. Ну, як гарно, так більш-менш спрацював. Є всходи в нас бур'янів, які після обробки вже зійшли. Це бур'яни, соняшник. Ух ти, йо-моє, дивіться, як залізли. Залізли ми, йо-моє, втопилися. І це враховуючи, що ми тут нічого не обробляли. Не знаю, зараз якусь паличку виломаємо. Заліземо десь тут недалеко з краю, тому що по краю, можливо, в сухої лежало. Ну, вже так зайдемо. Бачимо, соняшник зійшов. Ну, потрібно було спрацювати. А тепер нам буде проблема в тому, що чекати, щоб воно було початок кущення, якийсь, ну, гліфосат так начебто й спрацював, ну не сильно подобається, але ну, не подобається, я знаю, чому не подобається. Не буду я говорити, тому що я знаю, що я зробив неправильно. І це, і це, і це було відомо, що так вийде. Зараз спробуємо щось надибати. Вимкнуся. Ну, все ж таки в болоті знайшов я вон просо. Бачимо, ну воно тільки-тільки но прокльовується. Ну, побачимо. Якщо протряхне, дасть нам можливість, звісно, потрібно прибрати бур'яни, бо вони заб'ють наше просо. А там як вийде. Все, тримаємось. Дощ пройшов. То нам не хватало дощу, то нам він заважає щось зробити, але значить так потрібно. Тримаємось, все буде добре.